Українському домі «Перемога» відкрили виставку художника Миколи Мельника. Захід приурочений до Дня міста Тернополя та святкування 86-річчя майстра. В експозиції живопис представлено близько 50 робіт, які здебільшого присвячені українським Карпатам.
Це тепер, після пенсії, я мав можливість працювати творчо. Мене мої сини Олег і Володя возили в Карпати, я ставав в Верховині, це було моє постійне таке пристанище, а після їздив скрізь по Карпатах. І тому в мене роботи мої процентів 70-60 це Карпати. І дякуючи їм, це моя сьогоднішня виставка.
За словами художника, всі його картини написані у різні періоди та створені в техніці олійного і акварельного живопису, в жанрах пейзажу, натюрморту, портрету.
Я, наприклад, не можу не малювати. Не можу все. Я хочу сідати за мольберт і працюю, бо той не дихає. Найважче це праця. Як ти щось облюбував, тобі треба передати то. От. Часом не вдається, відкладаєш роботу на якийсь період, після понову на неї дивишся. Завжди так буває. Не можна взяти і сьогодні закінчити.
Привітати художника з відкриттям виставки прийшло чимало тернополян, зокрема його рідні, друзі, колеги та поціновувачі творчості митця. А от дехто із присутніх, навпаки, вперше відкрив для себе Миколу Мельника як художника.
На превеликий жаль, я вперше на цій виставці, я не знав цього художника. Але ви знаєте, це не має ніякого значення. Головне, лучше пізно, чим ніколи. І дійсно, це цікаво, це чудово, це життєво, це колоритно, розумієте, це і актуально на даний момент, щоб все-таки, знаєте, ці різнобарв'я вклинити в реальність, бо сіре, страх, то все те, що робиться, що... Але оця, кажу, та така невеличка оаза, яка збирає людей, однодумців, яким дає можливість забутися трішечки від це, що в нас зовні. Це дуже добре, і ми дякуємо цьому митцеві, що він таке організував і сотворив.
Ми тільки що прийшли, ну дуже гарні. Приємно так подивитися, як люди вміють гарно малювати. Дуже гарно.
Відвідати виставку та ознайомитися з полотнами художника можна до 18 серпня. Вхід вільний.